Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо базові вкладки, які є в програмі Unity. Ми дізнаємося, за що вони відповідають та як з ними можна працювати. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. При першому відкритті програми Unity вона вас може трохи налякати, адже тут є досить багато різних вкладок і на початку не зрозуміло, як з ними можна працювати. Отже, в цьому відео ми якраз розглянемо основні вкладки, навчимося з ними працювати, дізнаємося, за що вони відповідають. І перше, з чого ми почнемо, так це давайте ми почнемо з головних налаштувань взагалі усієї програми. Для цього ми заходимо в Unity Settings, тут ми переходимо на General, це головні налаштування. І перше, що я хочу вам показати, так це те, що тут ви можете обрати тему для вашого Unity. Е, Наприклад, наразі в мене тут іде темна версія, а також можна встановити світлу версію. Ну і тут оберіть ту версію, яка вам буде зручнішою, наприклад, мені більш зручна темна версія. Окрім того, тут ще можна і встановити головний шрифт, який буде використовуватися е, в самій програмі. Е, Наприклад, вибираєте System Font і, е, і якийсь певний шрифт тоді вже встановлюєте. Окрім цього, ви можете перейти на External Tools, і тут ви можете обрати, який текстовий редактор буде у вас працювати з усіма вашими C-Sharp файлами. І за замовченням тут іде Visual Studio Code, але також ви можете натиснути на Browse та вибрати будь-яку програму, яка є текстовим редактором, і саме ця програма вона буде відкривати у вас усі ваші C-Sharp файли. Також із цікавого тут ви ще можете знайти таку вкладку, як Colors, і на цій вкладці ви можете налаштувати будь-який колір, який є в самі, самому Unity. Тобто, якщо вам якийсь колір, наприклад, не подобається, ви можете спокійно його ось тут налаштувати під свій формат, і відповідно Unity буде виглядати саме так, як того ви захочете. Ну, це така вже кастомізація, вона не є обов'язковою, але тим не менш досить цікава така річ. Ну і поки що давайте ми закриємо Preferences та ознайомимося з тими вкладками, які ось тут у нас є. Спершу хочу відмітити, якщо у вас якісь вкладки розташовані не так, як вони розташовані у мене, то в такому випадку ось тут натисніть на Layout та виберіть Default. Таким чином усі вкладки вони будуть розташовані за замовченням, ну і це буде саме таке розташування, як воно є у мене зараз. Тут на горі ви також ще можете помітити аккаунт, до якого ви підключені. Якщо ви не підключені, то можете просто авторизуватися. Також тут є Asset Store, і це просто посилання на офіційний магазин від Unity, де ви можете завантажувати різні об'єкти, звуки, там картинки і так далі. Ну і також тут ще можна працювати з GitHub або ж Unity Version Control. Це просто зручний інструмент, за допомогою якого ви можете працювати над одним проектом в команді. Також, якщо вже зразу говорити про те, що тут є зверху, тут ще є три кнопки. Перша кнопка, вона запускає увесь наш проект, і ми просто будемо бачити, як наша гра вона програється. Ну і дві секунди почекаємо. Ось ми перемкнулися на Game і якби бачимо, як наша гра вона відбувається зараз. У нас нічого нема, тому, звісно, тут просто така статична картина. Також ми в будь-який момент можемо поставити гру на паузу, можемо вийти з цієї паузи. Ну і коли ми на паузі, ми можемо ще пере, перемотувати нашу гру по одному фрейму. Тобто дивитися на гру якби в дуже уповільненому такому форматі. Ну і, звісно, можемо звідси вийти. Тепер ми давайте розглянемо з вами усі ці вкладки і почнемо з такої вкладки, як Hierarchy. Hierarchy – це ієрархія об'єктів. І в майбутньому, коли ми будемо створювати гру, ми будемо перекидувати сюди різні об'єкти. Це може бути будь-що, це можуть бути геометричні форми, наприклад, там куб, сфера, це можуть бути повноцінні об'єкти, наприклад, там машинка, це може бути світло, звук, камера і так далі. І будь-які такі об'єкти, які ми сюди будемо перекидувати, ми їх будемо помічати з вами в ієрархії об'єктів. Тут ми можемо вказувати, до якого об'єкта приналежить інший об'єкт, а також можемо дублювати ці об'єкти, видаляти, перейменовувати і так далі. І от на початку ми можемо побачити, що тут у нас є головний об'єкт, це так, це так звана сцена, і сценами тут в Unity називаються рівні. Тобто, якщо у вас в грі буде там десять рівнів, то відповідно це буде десять, десять сцен. Ну і в майбутньому я взагалі замість рівнів буду називати все це сценами. Отже, зараз у нас є головна сцена, у неї є певна назва, і на цій сцені ми помічаємо три з вами об'єкта. Перший об'єкт – це головна камера, тобто це те, що ми будемо взагалі бачити, коли ми запустимо всю гру. Також це світло, це головне світло, яке є у нас в проєкті. І Global Volume – це такий спеціальний додатковий об'єкт, за рахунок якого ми можемо налаштувати, можна сказати, графіку на цій сцені. Тобто ми можемо налаштувати там, наприклад, то, наскільки в нас сильним буде світло, наскільки в нас буде відбиття там цього світла і так далі. Ну, тобто такі налаштування відносно графіки. І тут ви можете, звісно, всі ці об'єкти, ви їх можете, наприклад, дублювати. От я натискаю контрол D, і цей об'єкт він в мене дублюється, або ж правою кнопкою миші і Duplicate, або там Delete і так далі. Будь-який об'єкт я можу видаляти, можу переміщувати їх місцями ось таким чином і так далі. Тобто це звичайна така ієрархія усіх наших об'єктів, і тут ми їх просто можемо всі бачити, ці об'єкти, та робити з ними якісь певні маніпуляції. Далі тут у нас іде вкладка, яка називається «Сцена». І ця вкладка, вона відповідає за те, як ми бачимо всі наші об'єкти. Причому тут на цій вкладці ми бачимо об'єкти саме в програмному такому форматі. Тобто ми можемо вибрати будь-який з об'єктів, ми можемо його кудись пересунути, ми можемо його якось трансформувати і так далі. Це така програмна вкладка, в якій ми можемо працювати.
І от дивіться, дійсно, я можу взяти, наприклад, камеру, я її просто вибрав, в мене вибраний інструмент Move, тобто пересування, і будь-який об'єкт я спокійно ось так можу пересувати. Це буде не проблема. Також я можу їх вращати, я можу їх ще збільшувати у розмірах. Ну, єдине, у нас зараз такі тут об'єкти, які ми не зможемо не збільшити в розмірі, бо вони просто є з такими стандартами. Камеру не можна збільшити в розмірі, світло не можна також збільшити в розмірі і так далі. Тому ми це зараз не побачимо. Плюс тут є ще Rect Tool, це такий спеціальний інструмент, який служить для роботи з інтерфейсом користувача, коли нам потрібно якийсь текст збільшити або, або ж кнопку збільшити. Ну, у нас такого просто тут зараз немає. І ще один інструмент, він об'єднує абсолютно усі минулі інструменти, тобто ми відразу можемо переміщувати об'єкт, його якось вращати, а також можемо змінювати його розміри. Ось такі тут є інструменти. І на вкладці «Сцена» ви просто будете бачити повністю усі ваші об'єкти. От у нас є три об'єкти, ми їх зараз тут всі і бачимо, і з кожним об'єктом ви можете працювати. Можете їх переміщувати в різні точ- точки і взагалі створювати той дизайн, який вам буде потрібен для вашої гри. І звісно, тут ще треба вміти пересуватися по цій вкладці. А тому ми давайте розглянемо з вами деякі команди, як це можна робити. По-перше, ви можете вибрати просто View Tool, і в такому випадку ви будете натискати лівою клавішею миші та пересувати саму мишку, і ви будете просто пересуватися. В будь-яку сторону ви тут можете пересуватися. Далі, якщо ви хочете наблизитись до певної точки, ви просто пролистуєте колесо на мишці, і тим самим ви або приближуєтесь, або навпаки віддаляєтесь від об'єктів. Окрім того, ви можете вибрати певний об'єкт. От я, наприклад, зараз два рази натиснув на об'єкт, і я якби центрувався на цей об'єкт. Ось таким чином. Або ж я можу бути в іншому інструменті, можу натиснути один раз на цей об'єкт, натиснути клавішу F, і ми якби також центруємося на тому об'єкті, який зараз був обраний. Ну і звісно, для того, щоб нам ще максимально зручно було переміщатися, ми з вами можемо затиснути ліву клавішу миші, далі клавішу Alt, і тепер ми можемо пересувати мишкою і тим самим можемо обертатися в будь-яку сторону, як нам тільки буде зручно. І ось я, наприклад, вже дивлюся на камеру з іншого боку, також можу ще раз повер-, по-, порухатися мишкою. Ну і таким чином ви можете тут рухатися в будь-якому напрямку, дивитися на об'єкти з різних сторін. А тепер поговоримо про вкладку Game. Вкладка Game, вона дуже схожа з вкладкою Сцена. Єдина різниця в тому, що на вкладці Game ми вже бачимо, як наша гра буде виглядати на кінцевому пристрої. Тобто на вкладці Сцена ми тут можемо усе розставляти, наприклад, там поставити якісь дерева, поставити головного ігрока, машинку і так далі.
І на вкладці Game ми просто вже будемо бачити, а що ж наш кінцевий ігрок він побачить на своєму пристрої. Ну і, звісно, якщо ви запустите ще й ваш проект, він автоматично перекидується на вкладку Game. І коли у вас вже тут будуть певні дії, тобто коли ви там будете пересувати об'єкти, або ж коли ви там будете якось взаємодіяти з цими об'єктами, то тут ви зможете на вкладці Game відразу все це тестувати в реальному режимі. І це буде саме та гра, яку в кінцевому результаті ви побачите на смартфонах або ж там на комп'ютері, в залежності від того, під що ви розробляєте сам проект. Наразі в нас тут, звісно, нічого немає, адже в нас поки що дуже примітивний проект, а тому вкладка Game, вона ось така порожня. Також трохи нижче ми можемо помітити ще дві вкладки. Це вкладка Project, а також Console. Якщо казати про вкладку Project, то тут ви знайдете повністю усі ті файли, які відносяться до вашого проекту. І тут важливо розуміти, що в ієрархії ми бачимо усі об'єкти, які відносяться до певної сцени. Ну, знову ж таки, розставлю тут десять дерев, і відповідно оці десять дерев, ці десять об'єктів, вони ось тут будуть відображуватися. А в Project ми просто будемо мати матеріали. Тобто, наприклад, ми будемо мати е, сам по собі оцей об'єкт, який представляє із себе дерево, і цей якби файл, він ось тут буде десь там зберігатися. Тобто Project – це просто папка з усіма нашими файлами, аудіофайли, картинки і так далі. І за замовченням тут вже є деякі файли. Наприклад, є файл input system. Цей файл, він дозволяє нам оброблювати різний ввод від користувача. Тобто, наприклад, якщо він там щось буде вводити, ми зможемо це відслідковувати, і цей файл, він якби, цей файл з налаштуваннями, він якби нам в цьому буде допомагати. Також є файл readme, це просто е, звичайний такий файл, який е, має посилання на документацію. І насправді я цей файл спокійно можу видалити, тобто я нажимаю контрол-delete е, і натискаю Delete, і цей файл видаляю. Адже він нам зараз не потрібен, е, бо ну, мені не потрібен цей файл з документацією. Також тут є деякі папки, ось вони, наприклад, папка е, з сценами, вона тут має в собі одну єдину сцену, це та сцена, на якій ми зараз знаходимося. Ну і знову ж таки, якщо у вас в майбутньому буде більш повноцінний проект, у вас там буде багато сцен, то тут ви зможете зберігати повністю усі ваші сцени. На поточний момент я давайте просто видалю цю папку, адже в кінці цього відео я хочу вам показати, як можна зберегти сцену, як можна вказати інше ім'я, тому поки що давайте ми просто видалимо цю папку. Також тут є папка Settings, і, це, і в ній знаходяться різні файли, які по факту вам потрібні для ось цього об'єкта Global Volume. Тобто, знову ж таки, він йде з налаштуваннями графіки, і ось тут ці файли, вони служать для того, щоб цей об'єкт він взагалі міг існувати.
А також є ще одна папка, і ця папка, вона містить в собі певні навчальні матеріали. Мені ця папка також не потрібна, а тому її також спокійно тут видаляю. Отже, ми отримуємо з вами ось такий е, проект, де у нас тільки є два файли, ну, е, вірніше, один файл і одна папка. І е, далі в майбутньому, коли ми будемо там створювати якісь додаткові матеріали, префаби, там, звуки і так далі, ми все це будемо зберігати ось тут, а вже використовувати будемо на якихось певних сценах. Ну і ще є в нас вкладка Console. Тут в нас будуть відображуватися різні повідомлення. Наприклад, ви запускаєте гру і в якийсь момент щось відбувається не так. Отже, ця помилка або ж просто повідомлення, воно буде відображуватися ось тут. Тобто це консоль з різною інформацією, це можуть бути помилки, повідомлення, це можуть бути просто інформаційні повідомлення і так далі. Все це тут буде відображуватися. І нарешті розглянемо ще таку вкладку, як Інспектор. За замовченням ця вкладка вона порожня, адже ця вкладка вона містить усі властивості відносно певного об'єкту. Тобто, якщо я виберу якийсь об'єкт на сцені, то в залежності від вибраного об'єкту, тут в нас будуть відображуватися характеристики цього об'єкту. Ну і знову ж таки, в залежності від об'єкта, усі ці характеристики, вони будуть різними. Тому ми зараз не будемо прям вивчати повністю усі характеристики, які ось тут представлені, адже їх тут дуже багато і вони всі залежать від певного об'єкту. Ми лише ознайомимося з вами з таким поняттям, як компонент, а також розглянемо такий компонент, як трансформ. Отже, давайте виберемо, наприклад, камеру та подивимося на інспектор. Коли ви вибираєте певний об'єкт, до будь-якого об'єкту ви можете, по-перше, вказати його ім'я. Наприклад, ось тут ви можете вказати інше ім'я. Ну, давайте я вкажу, що це в нас просто буде камера. Також це ім'я змінюється в ієрархії. Окрім того, будь-який об'єкт ви можете приховати, просто ось тут галочку прибираєте або навпаки ставите. Також можна додати іконку, і ця іконка вона буде відображуватися ось тут на сцені. Ну, це чисто потрібно, щоб краще бачити, де цей об'єкт. Я, наприклад, зараз цю іконку додавати не буду. Окрім того, будь-який об'єкт можна зробити статичним. Якщо ви робите об'єкт статичним, тоді на, на нього витрачається менше ресурсів при взагалі створенні самої гри, але такий об'єкт він нікуди не зможе пересуватися в момент вже коли гра запущена. Тобто наразі ви, звісно, його зможете пересувати, куди там вам тільки захочеться, але просто коли вже гра буде запущена, і якщо цей об'єкт статичний, то він от як стояв, так і він буде стояти до кінця цієї гри. Це зручно, якщо ми там кажемо, наприклад, про ті самі дерева, вони в нас зазвичай стоять в одному місці, нікуди вони не рухаються, а тому ми їх робимо, наприклад, статичними. Окрім того, ми можемо додати тег до будь-якого об'єкту. За замовченням, наприклад, до головної камери і так додається тег main camera, а також можна додати ще слой, і ці слоя вони допомагають нам потім простіше вибирати зразу групу об'єктів. Наприклад, ми можемо через скрипт вказати те, що ми вибираємо тільки такі об'єкти, які, наприклад, water, тобто які є водою. І далі з такими об'єктами ми будемо працювати. Ну, за замовченням до камери, наприклад, ніякого слою не додано.
Далі, трохи нижче, ми тут можемо помітити певні компоненти. На поточний момент для камери тут є такі компоненти, як Transform, камера, Audio Listener, а також ще один додатковий скрипт, який теж сюди додається. І насправді в майбутньому ви можете додавати до будь-якого об'єкту ще додаткові компоненти, вони додаються через Add Component, тобто ви просто натискаєте сюди, вибираєте певний компонент, їх тут дійсно неймовірно багато. Ну, наприклад, давайте от виберемо Physics, і тут ми можемо тільки фізичних компонентів ось скільки додати. Наприклад, могли б додати Rigid Body, і Rigid Body він би зробив так, що, це, що ця камера, вона б стала фізичним об'єктом, тобто вона б вже падала б під гравітацію, вона б падала б вниз, вона б не могла проходити скрізь інші тверді об'єкти і так далі. Ну, мені це тут не потрібно, тому я цей об'єкт просто, вірніше, цей компонент просто видаляю. Отже, ми зараз не будемо проходити повністю усі ці компоненти, ми в наступних уроках ще будемо затрагувати різні е, об'єкти, і там же для кожного об'єкту ми будемо розглядати е, певні компоненти, які там в нього є. Наразі я пропоную розглянути лише один єдиний компонент, це компонент Transform, адже Transform, він, як ви можете помітити, є в будь-якому нашому об'єкті. Е, у нас три об'єкти, і в будь-якому з цих об'єктів є Transform. Отже, що ж таке Transform? Transform – це по факту трансформація нашого об'єкту. Тобто це те, де він у нас знаходиться, які, яке у нього є обертання, а також які у нього є розміри. І це ви тут все можете змінювати. Наприклад, ми можемо на вкладці сцена ми можемо пересувати сам об'єкт, і ви будете помічати, як у нас змінюється його position. Так, я ось пересуваю камеру, і в нас змінюється position. Також, звичайно, я можу і тут просто теж вказати усі ці значення. Тобто, наприклад, я зараз сказав те, що ми взяли і нашу камеру помістили в нульові координати, тому він знаходиться там, де і Global Volume. Але мені таке не дуже подобається, наприклад, і я його, я цю камеру трошечки віддвину. Ось таким чином. Окрім цього, ми, звісно, можемо додати ще обертання. Ну, наприклад, я вкажу по Y значенні як нуль, і в нас ця камера, вона буде дивитися просто прямо, якби, да? Ось таким чином. І, звісно, ви ще можете тут вказувати розміри певні. Для камери розміри не мають ніякого значення, тому це буде неважливим. Але коли ви будете працювати з три D якимись об'єктами, то розміри, звісно, вони будуть мати вже якусь вагу. І ви можете змінювати оці всі значення Transform як ось тут через інспектор, а також можете змінювати їх прямо в вкладці сцена. Це буде одним і тим самим, просто тут ви це якби бачите, що ви робите, а тут ви вже в точності підбирайте ті значення, які вам будуть там, наприклад, потрібними. І по правді кажучи, окрім ось тих основних вкладок, які ми вже тут розглянули, тут є ще досить багато додаткових вкладок. Наприклад, ми можемо зайти в Window і ось тут побачити, як багато ще додаткових вкладок тут існує. Наприклад, є вкладки для роботи з анімацією, є вкладки, які дозволяють нам е, створити штучний інтелект, тобто це буде певний об'єкт, який самостійно буде пересуватися. Є вкладки для роботи з аудіо, є вкладки для роботи з рендерінгом, тобто це, наприклад, світло і так далі. Ну і, як бачите, таких вкладок тут досить багато. Усі відразу вкладки не потрібно нам вивчати, адже ми просто заплутаємося серед них. Ми наразі вивчили дійсно усі головні вкладки, які тут є, і потім вже поступово ми будемо ще працювати зі світлом, ми будемо працювати зі звуком і поступово будемо вивчати додаткові вкладки. Поки що нам вистачить і ось тих, які ми зараз тут вивчили. І от додатково в цьому уроці ми ще давайте створимо певний три де об'єкт, далі ми його трошечки трансформуємо, а також збережемо нашу сцену. Отже, для того, щоб нам створити якийсь новий об'єкт, ми можемо це зробити декількома способами. По-перше, ми можемо в ієрархії ось тут натиснути на плюсик та вибрати, який саме об'єкт ми будемо створювати. Знову ж таки, об'єктів існує дуже багато. Ми можемо створювати два де об'єкти, це зазвичай просто якісь картинки. Можемо створювати три де об'єкти, це певні форми, там, наприклад, куб, сфера, капсула і так далі. Можемо створювати ефекти, світло, аудіо, відео, інтерфейс користувача і так далі. Тобто ми можемо спершу натиснути ось тут на плюсик і вибрати, який об'єкт ми будемо створювати. Далі можна натиснути правою кнопкою миші, і ось тут буде те саме меню, ось всі ті самі пункти. А також можна ще й зайти в Game Object і те саме вибрати ось тут. Ну, я найбільш люблю ось тут на плюсик натиск, на, на, натискати, тому я те саме тут і роблю. І просто створюю такий три де об'єкт, який буде називатися як куб. Це у нас звичайний куб, ми також можемо його відразу переіменувати. Я, наприклад, це робити не буду, просто натискаю на Enter, і цей куб, він ось тут в нас буде створений. Отже, тепер що я можу зробити? Я можу натиснути на F, щоб ми змогли наблизитися, центруватися до цього об'єкту. Також трошечки відідвинусь, ну і може навіть повращаю тут на сцені. І тепер ми давайте зробимо наступне. Ми вкажемо те, що цей об'єкт, він буде знаходитися у нас в нульових координатах. Я це роблю через компонент Transform. Далі я хочу вказати те, що я цей об'єкт буду збільшувати, а тому я вибираю потрібний мені інструмент і просто збільшую його в розмірах. Ось таким чином. Тобто я буду створювати щось на кшталт поверх, поверхні, по якій я й зможу ходити, наприклад, в майбутньому. І ми просто збільшуємо цей об'єкт. За бажанням можемо, звісно ж таки, вказати точні значення через компонент Transform, і ось такий об'єкт в нас виходить, певна поверхня. Також відразу розглянемо, які тут ще є компоненти для цього об'єкту. Дивіться, тут, звісно, є компонент Transform, також є компонент Cube Mesh Filter, і за рахунок цього компоненту ми просто вказуємо форму для нашого об'єкту. За замовченням форма тут іде як куб, адже ми такий об'єкт і створювали. Далі йде Mesh Renderer, і цей компонент він створює нам по факту саму графічну оболочку для нашого цього об'єкту. Тобто тут ми можемо вказати, що ми приймаємо тіні або ми їх відбрасуємо. Ну, наприклад, давайте я відключу і зараз взагалі ніяких тіней не буду відкидувати від підлоги, це буде цілком логічно. Також ми можемо вказати, які матеріали будуть використовуватися для цього об'єкта. Ну і все це ми ще будемо проходити надалі, просто зараз знаєте, що Mesh Renderer – це якби відображення нашого цього об'єкту, тобто який матеріал, чи відкидує він там тінь і так далі. Ну і ще із цікавого тут є Box Collider, і взагалі колайдери – це такі компоненти, які створюють нам тверде тіло. Тобто наразі ми використовуємо Box Collider, адже ми працюємо з кубом, і якщо от ми приблизимося до нашого цього об'єкту, то ми повинні побачити насправді, що тут є така невелика зелена полоска. І ця полоска, вона йде повністю по всьому периметру, вона охоплює повністю увесь цей об'єкт, і по факту за, за рахунок ось цих зелених поверхностей, ну, полосок, ми і створюємо, ми і бачимо якби контур твердого об'єкту. Тобто це у нас е, за рахунок колайдера твердий об'єкт, і твердий об'єкт він не може пройти наскрізь іншого твердого об'єкту, а також він має усі властивості звичайного фізичного твердого об'єкту. Ну і якщо ми відключимо Box Collider, то у нас цей об'єкт більш не буде твердим, якщо ми щось на нього поставимо, це буде падати скрізь цей об'єкт, ну і так, і також цей об'єкт зможе там проходити скрізь будь-які стіни, це буде не проблемою. І також давайте трохи попрацюємо над камерою, я просто хочу її відідвинути, а також поставити таким чином, щоб у нас ось ця поверхня, вона була якби в центрі нашої камери, і ми коли потім запустимо гру, щоб ми бачили цю поверхню і якби могли з нею якось там потім працювати. І от дивіться, зараз я розставляю камеру, і, чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміло, як воно буде виглядати саме на вкладці Game. Тобто мені потрібно постійно перемикатися, щоб побачити, як воно буде виглядати. Щоб вирішити цю проблему, я пропоную вам ось тут натиснути на кнопку якби відображення камери, і тоді у нас з'являється ось таке невеличке віконце, в якому ми бачимо, як саме буде бачити зараз наша камера. І мені це вже набагато зручніше, адже тепер я можу просто вибрати камеру і сказати, що я хочу її ще трохи повращати, щоб вона дивилася якби зверху на, на цю поверхню, і ось так все це буде зараз виглядати. Можливо, ще трошечки я її переміщу. І, в принципі, коли я запущу гру, ось так все це буде виглядати. Дійсно, можу навіть запустити гру, просто в нас нічого зараз не буде відбуватися, але просто ми поставили камеру, ми поставили поверхню і якби дивимося на цю поверхню. Ну і дійсно більше нічого в нас тут поки що не відбувається. І тепер ми давайте ще з вами виконаємо збереження усієї цієї сцени.
Щоб це зробити, ми можемо зайти в файл і далі ми натискаємо на Save або Save As. Ну, давайте Save As, щоб ми могли ще вказати назву для нашого цього файлу. І тут ми просто обираємо якби папку, куди ми це все зберігаємо. Я ще створю нову папку, я її просто видалив, тому я створюю папку з сценами. І моя ця нова сцена, вона буде називатися як main. Ну і натискаємо Enter. Після цього ви помічаєте, що в нас е, створюється нова папка, тут є файл main, і це якраз наша ось ця сцена, яка тут відкрита. Ну що ж, таким чином ми з вами розглянули усі основні вкладки, що існують тут в Unity. В майбутніх уроках ми ще будемо детальніше з усім цим працювати, будемо працювати з об'єктами, матеріалами, звуками і так далі. Ну і загалом під кінець курсу навчимося створювати дійсно непогані проекти на базі цього ігрового двигуна. На цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!